35 років правління Ярослава Мудрого стали часом розквіту Київської держави. Однак після перемоги над Святополком Ярослав ще не міг стати великим князем Київським. Тмутороканський князь Мстислав не визнав його правителем і пішов війною на Київ. Головна битва відбулася на Чернігівській землі під Листвином. У лютій січі військо Ярослава було розбите, і він знову втік до Новгорода. Несподівано Мстислав виявив рідкісне на ті часи благородство. Він заявив, що визнає владу Ярослава і пропонує йому правити всім правобережжям. Навчений гірким досвідом, Ярослав не повірив і залишився в Новгороді збирати нове військо. До Києва ж відрядив посадників. У літо 1026 року, як оповідає Нестор, зійшлися брати біля Городця під Києвом і уклали мир, розділивши по Дніпру руську землю. Ярослав узяв праву сторону, а Мстислав ліву, і стали жити мирно і в братолюбстві, і припинилися усобиці і смути. А після смерті Мстислава його волості перейшли під владу Ярослава. Київська держава була з'єднана в одну цілість. 1036 року під стінами Києва Ярослав остаточно розгромив печенігів, і відтоді вони вже ніколи не становили загрози для Русі. А пам'ять про цю перемогу князь побудував у Києві Софійський собор, узявши за зразок найбільший візантійський храм у Константинополі. А при соборі створив першу бібліотеку. Місто в Києві було близько 400 церков і 8 торговиць, а жило в столиці понад 50 тисяч киян. На той час у Новгороді було 30 тисяч жителів, у Лондоні, Гамбурзі і Гданську по 20 тисяч. В нашу історію Ярослав увійшов під іменем Мудрого. Саме при ньому було засноване перше народне училище і укладено перший збірник писаних законів «Руська правда» або ж «Правда Ярослава». Прожив Ярослав Мудрий 75 років. Поховали його у Софійському соборі в мармуровому саркофазі, який стоїть там і нині. У передчутті своєї останньої години, бажаючи не допустити боротьби за владу між синами, він розділив руські землі між потомками. Старший син Ізяслав мав успадкувати київський престол. Святослав отримував Чернігів, Всеволод – Переяслав, Ігор – Володимир Волинський, В'ячеслав – Смоленськ.